Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Людина-павук. Помста Містеріо». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Піу-піу! Людина-павук стріляв павутиною та перелітав на ній з будівлі на будівлю. Він поспішав до редакції Daily Bugle, у якій віднедавна працював позаштатним фотографом. Пітер Паркер запізнювався на роботу, а швидко дістатися туди можна було тільки в такий спосіб. Павутина, як завжди, виручала. Просто чудово, подумав Пітер, наближаючись до редакції. Знову запізнився. Шеф вибухне від гніву. Але раптом із верхнього поверху редакції повалив густий зелений дим. «А я не думав, що шеф вибухне в прямому сенсі», – здивувався Пітер. «Гляну, чи потрібна моя допомога». Людина-павук зазирнув крізь вікно в задимлений кабінет. Враз він почув зловісний голос, і його павуче чуття спрацювало. «А тепер ти станеш свідком цілковитого знищення Дейлі Б'югл», – сказав таємничий лиходій. Людина-павук упізнав цей голос. Він належав Містеріо, майстру ілюзій. Тим часом Містеріо тримав Джея Джонсона за краватку і промовляв до наляканих працівників редакції. «Зараз вам ніхто не допоможе, навіть людина-павук». Павук накинувся на Містеріо, і обоє покотилися по підлозі. Почався запеклий бій між супергероєм і суперлиходієм. «Павуче, ти прибув вчасно на зустріч зі своєю приреченістю», – зловісно сказав Містеріо, і зелений дим у приміщенні став просто непроглядним. «Що? Зустріч із приреченістю? Оце ти загнув!» – пхикнув павук. Людина-павук вистрелив павутиною у лиходія, поціливши в груди, а потім у Джея Джонсона. В такий спосіб він приклеїв шефа до стіни задля його ж безпеки. «Вибач, що розчаровую, Містеріо, але я не планував зустрічатися зі своєю приреченістю до глибокої старості», – заявив людина-павук. Він стягнув з Містеріо скляний шолом і аж відсахнувся, коли побачив під маскою власне обличчя. «Паркере! Очам своїм не вірю! То ти Містеріо?» – закричав приголомшений Джей Джеймсон. Містеріо був знатним майстром маскування та ілюзій, але тільки павук знав, що лиходій насправді не Пітер Паркер.
Мабуть, він так замаскувався для втечі, подумав супергерой. Але як людині-павуку врятувати всіх у Дейлі Б'югл та довести, що Містеріо – це не Пітер? Поки всі ці думки снували в його голові, зловмисник накинувся на нього та завдав удару. Це боляче, подумав людина-павук. У голові в нього запаморочилося. Не можу повірити, що я сам себе б'ю. Поки Містеріо відволікся, повертаючи собі свій дорогоцінний шолом, людина-павук оглянув офіс і збагнув, що тут немає тільки справжнього Пітера Паркера. Ось чому Містеріо використав його для маскування. Людина-павук сховався в диму. Непомітно він схопив чиєсь худі, накинув каптур і зняв маску. От тепер виглядало так, ніби у редакцію прийшов справжній Пітер Паркер, і це спрацювало. Містеріо став сам собою. Юнак знову сховався у димовій завісі, надягнув павучу маску і кинувся на лиходія. Знову і знову, стріляючи павутиною, людина-павук знерухомив Містеріо. Саме тоді поліція штурмом взяла редакцію. Людина-павук підійшов до вікна. «Агов, хлопці!» – звернувся він до поліцейських. «Я залишив вам запакований подарунок», маючи на увазі свого шефа Джей Джеймсона, який був приклеєний до стіни. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.